В рамках благодійного марафону «Єднаємось заради перемоги К Р два нуль» першого квітня в Металургійному районі міста стартував родинний благотиждень. Його основною метою було залучення громадськості до збору коштів на придбання пікапу нашим захисникам. Протягом благотижня до збору коштів долучилися дитячі будинки сімейного типу, батьківські комітети, колективи закладів освіти, дитячі садочки та родини Металургійного району. Серед таких і родина пані Діни, яка з початком повномасштабного вторгнення бере активну участь у підтримці Збройних сил України та проведенні подібних заходів.
Ще з початку повномасштабної війни ми розпочали допомогу нашому закладу, нашому місту. Спочатку плели сітки, допомагали готувати воїнам різні страви. Як зм-, як могли, і доп-, ну, так і допомагали разом з нашими батьками закладу нашого Криворізької гімназії номер вісімнадцять. Приймаємо участь в цьому заході.
В рамках родинного благотижня в закладах освіти Металургійного району проходили різноманітні заходи – сімейні свята, ярмарки, патріотичні вікторини, благодійні лотереї. Допомагаємо як можемо, аби разом наблизити нашу перемогу, зазначила директорка двадцять шостої гімназії.
Ми також, наш заклад також долучається постійно до проведення таких заходів. Протягом тижня у нас проводилися і ярмарки, і зустрічі, і квести, і майстер-класи. І всього за цей тиждень благодійний ми зібрали двадцять вісім тисяч. Враховуючи те, що наша країна зараз перебуває в стані війни, складна ситуація, тому я вважаю, що кожен українець має долучатися до таких заходів для того, щоб підтримати наших захисників.
Підведення підсумків родинного благотижня відбулося п'ятого квітня в укритті однієї з гімназій району. Найбільш активні учасники були нагороджені подяками виконкому за вагомий внесок у забезпечення волонтерського руху, небайдужість, патріотизм та дієву участь у благодійному марафоні.
Родина Войтенко.
Наш район потужно долучився до ініціативи благодійної організації «Арт-культура» і провів вже дуже багато заходів. Вже назібрана енна сума грошей, я не буду казати скільки, але я впевнений, що на один пікап вже є.
Прикрасив захід творчий виступ художнього колективу «Водограй» Криворізької гімназії номер двадцять шість.
Окрім збору коштів, учасники благотижня власноруч виготовили для захисників поробки – обереги, малюнки, іграшки та багато іншого.
Поробки та листи подяки від батьків нашого району ми передаємо разом з донатами нашим воїнам, захисникам нашого міста Кривого Рогу, військовим частинам.
Днями Металургійний район підбив підсумки молодіжного благотижня, до якого долучилися дванадцять вищих фахові та професійно-технічні заклади району. Цикл благодійних заходів в Металургійному районі в рамках марафону «Єднаємось заради перемоги К Р два нуль» триває. Попереду ще масштабні івенти спортивного благотижня. Не припиняємо допомагати нашим Збройним силам та наближаємо перемогу разом. Ярослава Кальченко, Сергій Іванкін, Перший міський.